Вітання всім! Сьогодні я розкажу, як зимують хризантемки мультифлора у мене. Це перевірений спосіб. Вони в мене перезимували минулий рік так. І в цьому році я теж раджу зробити і вам так. Кожен сорт, у мене тут близько 11 сортів, я викопую у ємкості. Це чи відерце, чи горщики он такі. І підписую, маємо підписати їх, щоб знати, якого сорту ці хризантемки. Вони розподіляються на три сорти. Дуже ранні, середні квітучі і пізні, ось як ці. Підписуємо і позначаємо. Ось, наприклад, оранжева середня. Я її сюди ставлю. Це звичайний маркер на таких ось ножиках або на ось таких табличках. Але можна підписати будівельним білим маркером по горщику. На темному дуже гарно видно. Такий будівельний маркер. Саме такий спосіб обумовлений тим, що у нас такі зими. Спочатку йде відлига, потім замерзання вночі. І ось ці замерзання, замокання і боїться хризантемка. Вона не боїться сильних морозів, вона боїться оцього замокання і замерзання. Тому краще їх викопати і зберігати в прохолодному приміщенні. Ну, наприклад, це може бути цокольний етаж підвал, це може бути холодна веранда або, ну, холодна кухня, наприклад. Тобто морозу вона сильного не боїться, ну, можна там зберігати до мінус 5 її, в принципі, нормально. Ось. Тільки ми будемо стежити взимку за ними і трішечки підливати там раз в тиждень, раз у 2 тижні ми трішки підливаємо, щоб коріння не пересихало. Ну і я покажу, як розмножується хризантемка. Принцип розмноження хризантемки покажу на ось цьому кущику. Дивіться, ось вниз, можна ближче. Дивіться, ось бачите, уже від її коріння почали такі виходити відросточки. Ось такі саме відросточки будуть і навесні, коли вони трішки підростуть. Ми їх маємо викопати з маленьким корінчиком, відділити від куща, і це вже буде окрема рослинка.
Або якщо це якийсь інший сорт і нема оцієї порослі, тоді нові гілочки з'являються просто на оцьому стовбурі, на оцих таких гілочках починають нові наростати. І ми просто їх укорінюємо у пісочку або накриваємо баночкою у парнику. І вони теж гарно укорінюються. І останнє, що я хочу сказати наприкінці відео, те, що поки квітнуть хризантеми, нехай вони радують до самих морозів, уже заморозків, вони цього не бояться. Але як почнуться вже такі стабільні морози, ми маємо зрізати засохші гілочки. Ось в такому вигляді вони у мене підуть у холодне приміщення до весни. Я показала принципи зберігання, розмноження хризантеми. І ще відмічу, що вона любить яскраве сонце. Посадіть її на відкритому просторі, на сонячному. Розмножуйте, не бійтеся. І вам буде в слідуючому році гарний подарунок для друзів та рідних. Всім гарного дня і до зустрічі!